Великий казан борщу для 2 сотень людей зварили у Львові. Готували його лише чоловіки. Це мало зробити борщ ще особливішим. Самі зізнаються, чоловіки готують рідко, проте вже як беруться, то вкладають у цю справу серце.
Ні, ні, ні. Жінки готують вдома, щоб чоловік був добрий. А на людях завжди чоловіки.
Борщ готували у величезному казані і тільки на вогні. Аби страва була смачною, у ній мусить бути якийсь особливий секретний інгредієнт, який саме кухарі не зізнаються, але про базові складники таки розповіли.
Обов'язково це буряк, м'ясо, часник, сало, вода, бажано з джерела, а не з полтви.
Кшиштоф також готував борщ. Він колишній польський поліціянт, а сьогодні дослідник галицької кухні. Написав про неї не одну кулінарну книгу. У них йдеться, що страви Галичини – то є здорова їжа, яка не має собі рівних.
Jest tam kuchnia tajska i taka, i mówię francuska. To jest nieprawda. Najzdrowsza, najlepsza, jedyna w świecie to jest kuchnia Galicji.
4 години роботи і 70 літрів борщу готові. Скільки пішло буряків та капусти, навіть не рахували. А от сметани залили 7 літрів, аби зварити справжній галицький борщ, який колись готували наші прабабусі.